У грудні 2018 року було підписано контракт із Метровагонмашем на проведення робіт з капітального ремонту та модернізації 8 вагонів метро 81717.4/714.4 для двох чотиривагонних поїздів. При цьому контракт передбачав опціон на модернізацію ще 40 вагонів того ж типу у найближчі роки. У лютому 2020 року всі 8 вагонів були відправлені до Софійського метрополітену. У березні того ж року, використовуючи вищезазначений опціон з урахуванням позитивних результатів експлуатації перших допрацьованих вагонів, було підписано додаткову угоду на переобладнання ще 40 вагонів. Роботи за доставкою угодою повинні пройти в три етапи. У рамках першого та другого модернізації 4 вагонів поїздів 24 вагони, у рамках третього 4 4 вагонів потяги на 16 вагонів. Тривалість кожного етапу визначено в 12 місяців. Модернізовані вагони для Софії були уніфіковані за конструкцією з вагонами 81717.2К дроб 714.2К для Будапештського метрополітену, так змінено кабіну машиніста, але без торцевих дверей, та дах на аналогічні з вагонами моделей 81717/714.6, а внутрішнє оздоблення та обладнання замінено на нове. Встановлені нові асинхронні тягові двигуни та перетворювачі. Таке доопрацювання дозволило продовжити термін служби вагонів на 15 років, а також скоротити витрати на експлуатаційне обслуговування та технічну підтримку вагонів. Вагони були забезпечені новими міжвагонними зчіпними пристроями автозчеплення. При цьому з'явилась можливість їх механічного та пневматичного зчеплення з вагонами 81717/714.4, що не пройшли доопрацювання, і наявними там же модифікаціями вагонів серії 81740/741 типу «Русич». Вагони оснащені протиковзним та протизаносним захистом колісних пар. Замість матеріалів оздоблення салонів, що є на звичайних вагонів, застосовані негорючі, що відповідає сучасним вимогам до безпеки. Вагони оснащені датчиками диму та температури, інформаційними LED-дисплеями. У салоні головних вагонів обладнано спеціальні місця для інвалідних та дитячих колясок.
У новій кабіні машиніста встановлено новий пульт управління, аналогічний до вагонів 81-717-714.2К. У салоні та кабіні із зеленою або малиновою смугою на рівні вікон, подібне до фарбування вагонів для Будапешта. При цьому з'явилася кольорова окантовка у фар. Після введення Євросоюзом санкцій проти Росії через її вторгнення в Україну, Софійський метрополітен відмовився від подальших закупівель рухомого складу у російського заводу «Метровагонмаш» у 2022 році. І на цьому модернізація на базі 81717-714.4К завершилась. І наразі в Софійському метрополітені становить 16 штук. Довжина цього поїзда 19 206 мм, ширина 2670 мм, висота 3650 мм, максимальна швидкість 90 км за годину, діаметр коліс 780 мм, ширина колії 1435 мм.